Поки одні надзвичайники рятували від змій, інші змагалися. Понад 200 спортсменів-вогнеборців показували свої вміння на обласних змаганнях. Перестрибували через імпровізовані будинки, вилазили у вікно четвертого поверху та гасили вогонь.
Позаду мене навчальна пожежа, гасять її спортсмени-вогнеборці. При цьому кожна команда рятувальників намагаються ліквідувати небезпеку якнайшвидше. Для 18 команд естафети – це не тільки міряння силою чи показ умінь. Такі турніри корисні у роботі, кажуть надзвичайники. Готують до зустрічі зі справжнім нещадним полум'ям.
Тренуєш свою фізичну силу. У роботі воно також пригодиться там поставити драбину, скласти драбину. Всяке буває.
Ці змагання показують, скажімо так, готовність підрозділів до виконання ними завдань за призначенням. Це якраз один з етапів підготовки наших рятувальників.
Юний рятувальник Максим гасить вогонь із 6 років та пожежником не буде. Каже, платять їм мало. Яким має бути рятувальник, знає з досвіду.
Сміливим треба стати, нічого не боятися, бути спокійним, надіятися, що на все, що буде добре. Батько мене відніс до башні, я був ось такий маленький. Він мене відніс до башні. Я дуже мені стало цікаво, зацікавився дуже.
Тим часом дорослі дядьки у формі кажуть, головне у змаганні гідно представити свою команду, бо найгучніше за спиною скандують саме колеги по роботі. Вони ж і спитають за результат. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.